Доторкнутися до віхів історії та пройнятись глибше легендарним духом Зміївського краю випала нагода працівникам агрофірми імені Гагаріна. Ініціатива сходила від самих селян, адже більшість з них жодного разу не були в районних музеях, а ті, хто вдруге переступив поріг закладів, з задоволенням згадували своє далеке дитинство.
25 років я тут живу, ні разу я не був, ну, к сожалению, ні разу я не був в музеї Соколова. Я це побачив перший раз, дуже задоволений те, що я там побачив, я думаю, повезу туди своїх дітей, навіть внуків.
У Соколово я була в третьому класі в музеї, і у мене є спогади ще ті. От. І сьогодні я, те, що я бачила в школі, я побачила от іменно спогади ті, що в третьому класі ми от нас возили, і той зал так і остався, ну, пам'ятки, де ото солдати. Це мені саме найдужче сподобалося.
Соколівський музей бойового братерства став п'ятою зупинкою на екскурсійному шляху та останньою ознайомчою з буремними роками Великої Вітчизняної. Легендарна історія, безсмертний подвиг радянсько-чехословацької дружби, здавалось, не залишив нікого байдужого. Так само, як і героїзм, проявлений невизнаними героями-панфіловцями в селі Нижній Бишкин та подвигом гвардійців-широнінців у Безпалівці. Про це і багато іншого на маршруті розповіли аграріям музейні працівники району. Не лише військова тематика зацікавила екскурсантів: пройнятись глибше епохальним духом на розвалинах давнього монастирю, помилуватися живописними кручами з висоти пташиного польоту на Козачій горі, пригорнутися до вікового коробчанського дубу, запалити свічку у Спасовому скиті та дізнатись історію населених пунктів району запропонував аграріям історик, краєзнавець і справжній патріот району Михайло Саяний. Втомлені, але такі задоволені повертались аграрії до Шелудьківки, дякуючи за хвилюючі розповіді з минулого рідного краю.
Я не знаю, я задоволена. Я задоволена і хотілося б, аби побільше отак возили людей, показували, тому що робота роботою, можна як прожити життя і не бачити краси, яка от поруч з нами, що ми тут живемо і от, ну, чесно, ми його не бачили. Також цікаво було подивитися той же ж дуб, ту на Козачу гору, де із неї можна навіть той Харків видно. Ну, я такої краси не бачила, хоча я більше 30 років живу, ну, тут.
Коли нам розказували всі ці події, відчуття було таке, нібито ми там участвували в місті, ну, були там при цих подіях.
Дуже, звісно, вражає, що наша земля має такі історичні події. Ми не знали про них, але нам розказали, показали. Це дуже цікаво.
Велике спасибі Михайлу Івановичу Саянову за те, що він, я думаю, для Зміївщини самий вагомий вклад уніс для того, щоб знати історію нашого краю рідного. Дійсно, це ходяча енциклопедія нашого району. Тому я дуже вдячний за сьогоднішній день. Ну, ми віддихнули, ми побачили дуже багато нового. Ну, це, можна сказати, і Татарановка, і Бишкинь. Там, де ми побували, це, звичайно, Соколово і, звичайно, тисячу раз проїжджаєш Зміїв, ну, в музеї теж ніколи не був. Це перший раз, я думаю, це дуже велике діло.
Від давніх часів до сьогодення так називає пройдений маршрут сам керівник музейної мережі Михайло Саяний. Адже на основі тих матеріалів, які представляють місцеві історики, формується світогляд людини, виховується її патріотизм. А знайомство з історією рідного краю як для дітей, так і для дорослих може відбутись будь-коли. Головне, щоб було бажання.
Патріотичне виховання населення, я вважаю, що повинно стати головним пріоритетним напрямком роботи держави іменно у вихованні патріотизму, духу націоналізму в нашій державі. А тому отакі екскурсії, яка була сьогодні із працівниками агрофірми Гагаріна, вони потрібні. Чому? Адже ми сьогодні проїхали практично весь район. Так, показали і пам'ятники воїнам, які загинули перед Великою Вітчизняною війни, і показали археологічні пам'ятки. Тобто від давніх часів до сьогодення музейні працівники розповідали людям, які пов'язані з сільським господарством, які вириваються в такі музеї, може, раз за все життя, так? Але вони дуже з цікавістю спостерігали, дуже з цікавістю слухали. І, ви знаєте, приємно було і працювати з ними, і приємно було те, що вони були зацікавлені, задавали питання. А що це, а як це? А от невже це оце такі, ага, от, невже такий сокира була, невже це ага, наші предки робили тканину із цього. І це щось у них залишається, розумієте? Тобто є прямий зв'язок із нашим минулим, а ми знаємо, що без минулого немає майбутнього.